Вітаю всіх на моєму каналі НОВА_Я. Я Світлана Чудакова, допомагаю людям позбутись страхів, фобій, тривог, депресії, допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео ми поговоримо з вами, навіщо нам потрібні спогади про минулі життя. По-перше, це усвідомити своє призначення і задачі на теперішнє життя. Друге – покращити відносини з іншими людьми і дізнатись, яку роль вони грають у твоєму житті. Третє – це вирішити проблеми, які не вирішувались роками. Наприклад, проблеми здоров'я, фінансів, особистого життя. Четверте – позбутися негативних емоцій і страхів. Наприклад, страх темряви або страх висоти. П'яте. Пояснити таке явище, як дежавю, повторювані сни та потяг до різних місць, культур, історичних епох і багато іншого. Шосте. Дізнатися про свої здібності та таланти у минулому та привнести їх в теперішнє життя. Сьогодні я розповіла вам, для чого нам потрібні спогади про минуле життя. А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо попереду вас чекає багато цікавої та корисної інформації. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.